У нас іще кілька викликів. Виклики від Максима Сварольника, <laughs> Крамольника Сварога. А це він робить на фентезі елементальному стихії. От, я теж вхопила двох ітанмоменів. Капець. А у Юлі Віл взагалі було два призиви, один призив зробився, а на другій монетки просто зникли. Така фігня теж буває, малята. Капець. Х10 було. <laughs> Одні трійки і четвірка. Да. Шикарніший виклик. Просто, просто шик, блеск, капець. Це вже 11. 12 бурамох. <laughs> І тренерів дають. Це вже 16 чи 17, я щось збилася з підрахунку. Да. Капець такі виклики. І що далі? А далі йде Максим викликати на карнавалі драконів. І робить він, мабуть, Х10. І знов трійки полетіли. І зелені трійки полетіли. Прям ніякої різниці від елементалів. Єдиноріжка є. А тут п'ятірочка пішла, Енріко Дандоло. Вітаю. Не знаю, чи вона Максу треба, але вітаю.
У, я її постійно хочу назвати Вакхероном, а він Вакехрон. Кваку теж непогано. Четвірочка. Правда, думаю, що Макса вона вже є на фулі. Да, ну, дві п'ятірки.